Чи отримає Україна далекобійні ракети до кінця року від США та ЄС? Від США отримає від ЄС. Ну, дивіться, від ЄС показує. Дро, можливо, якісь дрони, того, що двійка понтажі часто відповідає саме за дрони. США п'ятірка Кубків. Карта втрати. Ну. Втрата для кого? Для них чи для нас? Ну, розумієте, в чому питання? Від кубків, двятка мечів. Вони вже просто бояться витрачати своє. Жаднічують. Розумієте? І то, отримуємо США ще далекобійні ракети? Отримаємо. Двятка. кубків, але вони жаднічають. А від ЄС. Також отримуємо щось. До речі, пов'язане буде саме з ПВО від ЄС. Чи вдасться Україні знищити Кримський міст до кінця року? Ви ж знаєте, коли стріляють по Кримському мосту, я говорю про це за 2-3 тижні. До кінця року знищать кримський міст. Я не думаю, що його знищать до кінця року. Але знищений він буде. Чому росіяни активно завозять важку військову техніку до Маріуполя? Того, що Маріуполь вони використовують як склад хлопців та дівчат. Розумієте? Маріуполь, Бордянськ. Тобто вони південь використовують як склад. Дуже багато міст. ось і все. В них є тупо ідея фікс відокремити південь. Від всього. Це як склад. Чи загостриться ще конфлікт між РФ та НАТО до кінця року? Мені зараз навпаки, знаєте, по відчуттях все в такому стані плаваючому, рівному. Тобто всі якось намагаються, типу, не перегнути палку. Ні там, ні там. Якось воно рівномірно. Якщо, наприклад, півроку назад було, жесть було, да, по відчуттях, по енергії, то зараз воно якось рівномірно, все якось зависло. Королева мечів, король кубків. Короловожезне і тох світ. Ні, я ж кажу, рівномірно все типу зараз. Чи отримає Україна нове фінансування від МВФ до кінця року. Ну, таке собі. Десятка мечів падає. Ніхто не телиться, розумієте? Чи вдасться українцям відзначити різдвяні свята без відключень світла? Дивлячись на які таратун, де саме, яка це область. Ну, карта смерті місяць. Я не думаю. Якою є ситуація на ЗС зараз? Якою є ситуація на ЗС зараз? Зараз спостерігають за ЗАС, до речі, поки що. Більш-менш нормально. Чи справді Росія готує третю хвилю наступу на Авдіївку? в Авдіївці ситуація буде жахлива, найближчий час. До речі, я казала про те, що будуть кидати. Як воно називається? фугасні бомби? Кидали вже. Ось недавно, сьогодні, чи вчора, здається. Чи вдасться домовитися про масштабний обмін полоненими до кінця року? Кажу ще раз, мав обмін бути в листопаді. Чого його затримали? Тут вже інше питання. вдасться домовиці до кінця року. Покажіть що да. Вісьмірка жезлів, десятка кажезлів. Тяжкувато зараз. Тяжкувато зараз. Чому вони не хочуть? Чому, Чому там такі затики? Чого все в підвищеному стані? Підвіше не було бачите. Випендрюються вони. Вони випендрюються, схиляючи нас до перемовин. Це перше і друге п'ятірка Пентаклі. Вони, вони ображені ту з мечів, через Крим, багато зруйнувань, багато куди попало, я так розумію, прилетіло. Ось склади. Да? Вони ображені за це. Чи справді в Україні за останній місяць в рази збільшилася кількість полонених росіян? Я б сказала, що так. Але вони і були. Просто, напевно, про це зараз говорити почали. Ось і все. Я вважаю, що вони самі здаються в полон. Ну, ті, хто розумні. Чому Росія блокує обмін полонених? Це Цікаве питання, чому Росія блокує обмін полонених? Того, що в листопаді мали бути обміни. Ну, що листопад не закінчився, звісно. Того, що Росія хоче грошей, того, що Росія хоче продавати полонених, того, що Росія хоче, дуже багато вона хоче. Тут саме достаток. Їх не влаштовує обмінювати наших хлопців на їх потріб. Їх влаштовує тільки продавати. А ціна дуже висока. Чи виділить ООН 435 доларів мільйон допомоги для України? ООН. ООН. Це те саме ООН, яке завжди мовчить. Да? Ні. Дві камачі. Я, в принципі, відчуваю, що ні. Чи буде ефективним протимінний центр, який відкрили в Україні? Да, шестірка жезлі. Карта помірності. Да. Чи підуть знову росіяни в наступ на Куп'янськ? На Куп'янському направленні буде так само, як було. Нічого хорошого чекати там зараз не варто. Я кажу зразу. Чи підуть знову в наступ? Вони готуються, це можливо. Чи поліпшиться для ЗСУ ситуація на Бахмутському напрямку? Авдіївка Бахмут. Херсонщина. Рух, да, йде і буде йти далі. На жаль, ні. Зараз ні. Чи продовжаться регулярні удари по військовим об'єктам в Донецьку протягом листопада? Да. Да. Листопад, грудень. Чому Зеленський переніс візит до Ізраїлю? Я ж думаю, ну, що в Зеленського є радники да, певні, які йому радять, їхати зараз чи не їхати. Можливо, тому зараз ситуація дуже небезпечна. Можливо, краще не треба, того що все ж таки він лідер країни. Ну, в принципі, так, да, диявол, того, що там небезпечно, того, що там, напевно, в той, в той день, коли він мав їхати, там щось прямо дуже сильно бомбили. Чому Німеччина вирішила скоротити програми допомоги українським біженцям? Ну, того, що ми їх дістали. Німеччина, нас, в принципі, ніколи не любила. Я маленьку таємницю відкрию. Оскільки я дуже часто була в Німеччині в дитинстві. Королева ночи, король контакт, четверка. Ну, дивіться, зрозуміло. Тут, в принципі, чекать, чому вони скоротили допомогу. Тому що зв'язки, двіка кубків, Це наші, наші зв'язки між країнами. Ми один одного не сприймаємо. Ми один одного не любимо. Ось через це вони так з нами поступають. Ну, Просто в нас різний менталітет, розумієте, і. Не сприймають вони носу. Що робити, Чи вдасться значно збільшити обсяги виробництва дронів в Україні наступного року? Вісмірка жезлів. Так. Да. Карта Єрофанта. Да. Загибель помічника залужного Геннадія Частякова. Випадковість чи вбивство. Я, в принципі, про це вже казала. Ну, оскільки я екстрасенс, да, я можу орієнтуватися на своє видіння. Це першочергове. Плюс додатково розкладати карту. Мені чітко показувало, що до цієї смерті причетний якийсь чоловік. Це не той чоловік, якому повісили це все. Це інший чоловік, який був йому е знайомий, Геннадію Чистякову. Ось який е Знаєте, ну, можливо, був в його оточення, нехай не найближчому, але він там був. Да? Після того, в принципі, як ми дивилися в інтерв'ю, там ще комусь підозру шили. Там була якась перша людина і другий чоловік. Нехай вони шукають. Ось, але все одно мені показувало ще по картах необережне поводження зі зброєю. Я думаю, що все ж таки ну, було день народження, він був на підпитку, можливо. Не зорієнтувався, да? двояко дуже. І так показую, і так показую. Тобто, чому там та граната взагалі взялася? Чітко показує причетність людини. Ось. І друге необережне поводження. Чи вдасться звільнити Бордянськ до кінця року? Колісниця, мах і вежа. Дивіться, як і за Мелітополь, так і за Бордянськ може бути бій. Я кажу зразу. Да? Тобто, я думаю, що до кінця року по Бордянську ще вдарять ракетами. Чи можливий прорив з боку ЗСУ на Мелітопольському напрямку до кінця року? Зараз над цим працюють. Падає тріка Пентаклів, Карта Смерті. Підірка Пентаклів. До кінця року, думаю, ні. Треба дивитися після Нового року. Того, що завжди, коли показую да, деокупацію, першу показую, першочергово, це південь. Завжди. Чи виділять в США 12 мільярдів доларів прямої допомоги Україні? Вісмірка жезлів, карта смерті, диявол. мочів, Смірка пентаклів, повішений. Ну, дивіться, повішений означає, що. Не ну, означає, що ні. Це означає затримку в даному випадку. Да. Я думаю, що якось воно буде розпроділено поступово. Всі пам'ятають, що я колись казала, що буде така ситуація восени в листопаді чи в жовтні, не пам'ятаю, що буде призупинена допомога. Потім це все піде знову. Ось нам допомогу давати буде частково, але це буде якось розбите. Тобто не буде такого, що зразу 12 мільярдів дали і все. Ні. Якось воно буде розбите. Чи справді Україна має великі успіхи в переговорах щодо членства в ЄС? Мені вже здається, що людям вже нічого не хочеться. Не те, що членство в ЄС. Просто люди хочуть, щоб від них відстали всі. Спокійного життя хочеться, розумієте все? Чи справді Україна має великі успіхи в переговорах щодо членства ЄС? Ну, я б так не сказала. Дві мачів, сімка пентаклів. Вони стараються зараз, вони щось роблять. Але дві мачів це все одно обмеження. Розумієте? Чого в нас обмеження? Через що? Ну, все одно, так. Да. Ану, відкрите нам. Все одно розумієте повішне, дев'ятка жезлів. Через що? Вони дивляться на наші успіхи, на нашу перемогу, на наші успіхи, на наші прояви, на наш, на наш рух у війні. Чому евакуація українців з гази почалася тільки зараз. Ну, чого так? Того, що не було можливості, розумієте? Вісьмірка мечів говорить про обмеження. І тільки зараз це стало можливо. Ось і все. Чи причетна Росія до розповсюдження фейкової новини про відставку Залужного? Лицар Пентаклів, п'ятірка Пентаклів і карта смерті. Так. Але не забуваємо про те, що зради багато і в нашому суспільстві. Як не крути? Оці зливи інфи, оці зливі локації, наводчики. В нас нормально і наші ЗМІ роздувають. Чи будуть проведені вибори в Україні наступного року? Дуже актуально, напевно. Чи будуть проведені вибори а, наступного року? Ну, дивіться, як би ви мені не казали, що це неможливо? Імператор. Да? Паш Кубків це карта дитини, але це може бути нова людина. Да? Двійка кубків і так далі. В принципі, це можливо. Сказати, що прямо зараз я відчуваю вибор, ні. Чи відкриється центр підготовки українських пілотів в Румунії до кінця року? Коротко. «Король Кубків, смірка мечів, страшний суд. Птірка Пентаклів. Ні п'ятірка Пентаклів, карта бідності Семірка Мечів говорить про те, що ще не все готово для цього. Але в принципі це реально. Чи отримає Україна заморожені російські активи від США на початку наступного року? Коротко, п'ятірка кубків. Ні. Чи справді Америка активно схиляє Україну до переговорів з РФ? Якщо хочете мою думку, Баскар. Да. Оп. Пажезлів. Двіка пентаклів, так. Да. Справді так, дві капентаклів це типу урегулювання конфлікту. Карта сили. Ну, двійка пентаклів це баланс. А навіщо? Давайте так. А навіщо вони це роблять? дивіться того що по суті дуже багато витрат. Дуже багато. Коротше, війна це затратно. Четвірка Пентаклів. Ніхто не хоче втрачати своє добро. Я про фінанси зараз, про зброю і так далі. І смірка Кубків говорить про те, що це карта ілюзій. Да? Вона говорить про те, що вони вважали. Що це все це буде набагато швидше, ніж це розтягнулося насправді?